Майнкрафт – гра, яка покорила мільйони людей своєю простотою та вільним світом. І як з багатьма популярними проектами у неї з'явився свій фандом, який стежить за новинами та створює додатковий контент. Майнкрафт як такого сюжету, як в більшості ігор, немає. Тут скоріше послідовність дій, які тебе можуть привести до кінця гри. Для багатьох це тільки початок, бо в Майнкрафті це не головне, але водночас в грі є багато дрібних та великих деталей, які створюють не зовсім сюжет, а скоріше історію світу майнкрафт. І це відео, де я розповім про свою теорію світу майнкрафт. Насолоджуйтесь! В світі майнкрафт жили різні тварини, хижі, добрі та нейтральні. Навіть були і незвичайні, але про них згадаємо пізніше. Також планету чи світ майнкрафт населяли три розумних раси, а саме селяни, пігліни та стіви. Стіви досліджували світ та будували. Пігліни досліджували бойове мистецтво та створювали різну зброю. Селяни займалися фермерством та закріплювали знання стівів та піглінів. Їхньому розвитку заважала рослина кріпер, яка постійно хотіла щось зірвати, та своїм зривом розповсюджувалася. Фантоми, які прилітали з темного неба та намагалися зробити так, щоб стіви лягали спати. З фантомів випадали чудернацькі перлини, які могли телепортувати. Стражі, які тоді були гігантських розмірів, це можна свідчити по стародавнім кісткам, слизні, які заважали шахтарям добувати цінні ресурси. Ці тварини хоч для нас здаються дивними, для стівів та піглінів та селян це звичайні ворожі моби. Стіви випадково згенерували обсидіан, невідомий до того моменту матеріал. При дослідах обсидіану виявилось, що він достатньо незвичний. За допомогою алмазів та книжки створили стіл зачарувань. За допомогою свого досвіду стіви та інші могли прокачати свої приладдя. Починається бум добуту ресурсів, і в той час абсолютно випадково, створюючи обсидіан, створили портал в Незер або Нижній світ. Почалося дослідження світу, небезпечного та, в свою чергу, такого корисного на ресурси. Під ногами був матеріал, з якого зробили цеглину, а з той цеглини фортецю, із якої захищалися від ворожих гастів та магмакубів, та досліджували багряний ліс, а з ним незерський наріст та пісок душ, який дав зрозуміти, що головним в Майнкрафті є душа та досвід. Пісок душ був насичений душами. За допомогою піску душ вирощували багряний наріст, а за його допомогою створили різноманітні зілля. Стіви разом з піглінами в звичайному світі, під землею, близько до бедроку, який відділяв звичайний світ від Незера, зробили місто, в якому досліджували пісок душ, а з ним редстоун та різні механізми. Поєднання глибинного сланцю, піску душ та кісток створили посилений глибинний сланець, незвичний матеріал, який був достатньо твердий, твердіший за обсидіан, алмаз та стародавні обломки. Зробили з посиленого сланцю портал. З цього порталу, з невідомого нам ще виміру, дістали невідомий матеріал, а назву йому дали скалк.
Скалк – матеріал, який розповсюджувався при вбивстві мобів, забираючи досвід та душу. В той час пігліни почали швидко перетворюватися в зомбі. В повітрі вже був вірус, про який стіви гадали, що він їх не троне. Пігліни вирішують остаточно покинути світ, в якому на них був небезпечний вірус, та почали несприятливо сприймати вогонь душ з того самого міста. Стіви, штучно розповсюджуючи скалк, створили скалковий каталізатор, скалковий детектор вібрацій, який міг давати редстоун сигнали. При отриманні вібрацій дослідами виявилось, що через шерсть сигнал він не передає, що шерсть поглинає звуки. Так їхні дослідження привели до скал крикуна, в якому всередині крутилися знайомі їм душі, і цей скал крикун створив монстра, який вбивав різних мобів та вбивствами розповсюджував скалк. Стіви прийняли рішення тікати з міста, але вірус переключився на стівів, яких не так легко заразити, як піглінів. Заразитися було можливо через дотик. Так світ Майнкрафт почав бути ще небезпечнішим, чим був. Один зомбі Стівів заражає селянина, і селянин теж починають хворіти. Селяни, щоб захистити себе, створили залізного голема, який захищав їхні села від зомбі та других ворожих мобів. Половина стівів, які вижили, пішли за піглінами в Незер. Так починається війна між стівами та піглінами. Пігліни звинувачили в нещастях стівів та не хотіли пускати стівів до Незеру, а тим паче заражених стівів. Та створили голема, який міг стріляти вогнем, який захищав фортецю. Достатньо стівів загинуло, від яких залишилися однісінькі скелети. Стіви вже перестали думати про порятунок, вони були затьмарені помстою піглінам. Створюють голема по типу залізного, але замість заліза – пісок душ, а замість гарбуза – три черепи згорілих товаришів. Достатньо мрачновато. Створили некерованого монстра, а ім'я йому Іссушитель. Знищити він намагався будь-якого живого моба, але дуже дісталося піглінам та їхньому житлу. Пігліни знищують портали. Деяким стівам пощастило втікти та взяти з собою корисні ресурси, а ті, яким не пощастило, чекала нещасна доля. В звичайному світі зомбі-вірус не зупинявся. Під землею інша половина стівів створюють портал в інший верхній світ під назвою Енд або Кінець із тих самих перлин та пилу з ефрітів. Енд був сильно насичений драконами та шалкерами та рослиною хорус. Стіви почали вбивати драконів для їжі та робили з крилів драконів елітри. Елітри використовували як засіб для м'якого приземлення. Створювали міста та кораблі. На кораблях, як в старі добрі часи, стіви полювали вже тільки не на стражів, а на драконів.
В той час, коли стіви почали досліджувати Енд, в звичайному світі від селян відділяються інші селяни, яким не подобалося мирне життя. Так з'явилися мародери, поборники, які почали досліджувати світ, та почали вони з бойового мистецтва. Чари, зілля варіння. Так, наприклад, з'явилася відьма. Також вивчили темну магію, яка досі недоступна для стівів, піглінів та селян. Могли ловити добрих духів, таких як Елей, та перетворювати їх в шкідників. З землі призивали щелепи, змінювати колір вівці, створювати клонів. Мародери нападали на селища селян та вербували селян в свої ряди, а кого не могли завербувати, перетворювали в опустошувачів. Мародери також були в тому самому стародавньому підземному місті. Про це свідчить їхня деревина та різнокольорова шерсть, яку вони залишили після себе. Також вони були в підземній фортеці з порталом в Енд, звідки забрали очі Ендера, щоб стіви не могли повернутися. Про це свідчить побудований макет порталу в край в їхньому маєтку. Так пройшло багато років. Почнемо з Незеру. Свині перетворилися в хоглинів. Стіви, які там були, стали скелетами, а ті, хто згорів, Незер скелетами. В Незері почав поширюватися вірус, а з ним багряні ліси стали химерними. В звичайному світі залишився лише один незаражений Стів, на якого не діяв вірус. Селяни навчилися лікувати зомбі-селян. Мертві зомби перетворювалися в скелетів, в які вселилися погані душі. Портали почали ламатися, та з звичайного обсідіану утворився плакучий обсідіан. Мародери збудували аванпости та ловили големів та елеїв. В Енд, це кінець для раси стівів, м'яса почало не хватати. Побудували ферму дракона, але м'яса все одно не вистачало, і натомість їм прийшлось їсти хорус рослину, яка давала здібність до телепортації. Розряджене повітря, слабка гравітація та поїдання хорус рослини, яка телепортувала, але знищувала потрішки мозок. Еволюція зробила свою справу та перетворила стівів на ендерменів, які просто туди-сюди телепортуються по різним світам та намагаються щось побудувати. Багато цікавих деталей я пропустив, наприклад, звідки з'явилися підводні храми і хто такі стражі, як працює досвід та душа в їхньому світі, хто такий варден. Про це все можна розповісти, але на це піде багато часу. Якщо хочете, зроблю про це відео, коли це відео набере 100 лайків, а це буде не скоро, я впевнений. І так виходить, що в цій грі антагоніст справжній злодій – це Стів. Стів буквально в світі Майнкрафт може все зробити і будь-кого перемогти. А ще на роль антагоніста Скалк дуже підходить, який живиться душами та досвідом мобів. А взагалі, це я склав загальну теорію з багатьох дрібніших теорій і багато цікавих деталей пропустив, але вона може бути буквально знищена новим оновленням, яке змінить повністю Майнкрафт. Хоча в це мало віриться, що Mojang колись зробить офіційний лор гри. Так що до зустрічі, Дівчата та хлоп'ята, ставте вподобайку та пишіть комент, що ви думаєте по поводу цієї теорії, як вона вам, може, є якісь в неї мінуси, там, чи які в неї суперові плюси, і що вам би хотілося, може, додати до цієї теорії. Пишіть все в коменти. До побачення.